Інфекційне відділення Канівської центральної районної лікарні не ремонтували більше 10 років. Усе обладнання та меблі давно віджили своє, говорять медики.
У нас зовсім вийшла із строя санітарно-технічна частина відділення. Наші бокси, наші в кожному палаті нас окремо і санвузол, і унітаз, і ми ж їсти роздаємо прямо в палату, і носять, і нас дуже багато санітарно-технічних оцих всяких структур вийшло із строя повністю.
Реконструкцію відділення розпочали ще у квітні цього року. За цей час полагодили систему опалення, встановили сучасні вікна та двері. Сьогодні відділення забезпечено ще й новими меблями та сучасним обладнанням, за допомогою якого хворим надаватимуть необхідну допомогу. Відділення функціонує під час ремонту, покращення умов лікування вже відчули пацієнти.
Нам подобається. Дома в нас менше ремонт, ніж тут. Дуже гарні санузли і взагалі плитка, кахлі, гарно зроблено.
Ремонт проводили не лише за рахунок бюджетних коштів, допомагали й благодійники.
Ми дуже вдячні всім, хто доклав до нашого ремонту, нам допоміг в відділенні розпочати ремонт. Тому що інфекційне відділення завжди наче обходиться, це не таке дуже відділення. Так що ми дуже благодаримо всім, хто нам приймав участь у нашому ремонті, і особливо народному депутату Богдану Губському, який нам теж сприяє у проведенні цього ремонту.
Допомагати медичним закладам Черкащини, за словами народного депутата України Богдана Губського, це один із пріоритетів його діяльності. Для цього він особисто розробив програму «Здоров'я нації», яку реалізує вже не один рік.
Багато років я опікуюся проблемами медицини, зокрема сільської. І саме тому під час відвідання міста Канєва до мене було дуже багато звернень, як хворих, які лікуються в районній лікарні, так і мешканців міста. Звернення були з того приводу, що інфекційне відділення в дуже поганому стані, на жаль. Тому вдалося добитися того, що почалися ремонтні роботи. Зокрема, це заміна системи опалення, заміна усіх вікон, що дасть можливість нарешті мати стабільне тепло взимку, сучасне обладнання, сучасні палати. Ближчим часом відділення відкриється і в місті Канів буде справді європейське інфекційне відділення для лікування людей.
У відремонтованому відділенні 28 ліжок. За словами медиків, їх достатньо для забезпечення потреб міста. Повністю завершити ремонт планують до кінця року. Наталя Кириленко, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.